Угода про асоціацію між Євросоюзом та Україною була підписана двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року головами держав або урядів Європейського Союзу та президентом України у Брюсселі. шістнадцятого вересня того ж року Угода про асоціацію була одночасно ратифікована Верховною Радою України та Європейським парламентом. Стаття чотири Угоди про асоціацію, у котрій йдеться про встановлення поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі, вступає в силу тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Детальніше про це поспілкуємося із спеціалістом. І сьогодні гостем нашої програми є Ірина Країнська, старший інспектор відділу адміністрування митних платежів та митно-тарифного регулювання. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку ж вигоду бізнесу дає підписання угоди про асоціацію між Україною і Євросоюзом?
Сторони домовилися про поступове зниження ставок ввізного мита, що дає значні переваги для українських експортерів. Зокрема, це розширення міжнародних своєї це введення своєї продукції на міжнародні ринки, а також поступове імпортування іноземної продукції на наш ринок.
Пані Ірина, скажіть трошки детальніше, яка саме вигода буде от українським підприємцям, які будуть проводити експортно чи імпортні операції?
Тарифні преференції, які вступають в дію при впровадженні економічної частини асоціації, досить асиметричні, оскільки для Євросоюзу вони діють вже зараз, а для України вони впроваджуватимуться протягом десяти років. Скажімо, якщо зараз для України середньозважена ставка ввізного мита складає близько п'яти відсотків, а в країнах Євросоюзу це сім і шість десятих відсотка, то по закінченні цього перехідного періоду в Україні вона складатиме близько нуль цілих тридцять дві сотих відсотка, а для країн Є С це нуль цілих п'ять десятих, п'ять сотих відсотка. Так вона коливатиметься в межах для різної продукції, скажімо, для товарних груп від першої по двадцять четверту, це сільське господарство, від зараз дев'ять цілих двадцять чотири сотих до в країнах Є С дев'ятнадцять і вісім, а по закінченню терміну це такі, це ставка мита складатиме одна ціла тридцять вісім сотих відсотка, а для країн Є С це нуль цілих двадцять чотири сотих відсотка.
А отак для середньостатистичної людини трошки без цифр простіше поясніть, які саме от переваги для бізнесу будуть у наступних роках?
Для експортерів це покращення полягає у тому, що з кожним роком ставки мит будуть знижуватися. Відповідно, Товариство-виробник буде платити менше за податків, відповідно, це здешевить продукцію, яку він поставляє в країни Є С. А це дасть можливість розвивати свій бізнес, ну і отримувати в кінцевому результаті більше прибутків.
Скажіть, будь ласка, з якими країнами уже зараз відбувається вільна торгівля і з якими країнами от уже йде налагодження таких стосунків?
На сьогоднішній день вже існують угоди про вільну торгівлю з країнами С Н Д, ГУАМ, Чорногорією, Македонією, а також ну, відповідно з першого січня дві тисячі шістнадцятого року вступить в дію вільна торгівля з країнами Є С, тобто це приблизно двадцять вісім країн.
А скажіть, будь ласка, чи наші українські підприємства, зокрема прикарпатські, готові до торгівлі з країнами Євросоюзу?
На сьогоднішній день ряд підприємств вже торгує з Євросоюзом і використовує дані преференції. А, ну, сподіваємося, що надалі значна частина наших прикарпатських експортерів буде готова до співпраці з Євросоюзом, адже це значні переваги для них.
А скажіть, будь ласка, які зобов'язання з своєї сторони зараз бере Україна?
Угода про асоціацію впроваджується на паритетних умовах, але, зокрема, для України це такі, як розробка нормативно-правових актів стосовно видачі сертифікатів форми Євро один, також впровадження нормативно-правової бази щодо формування статусу уповноваженого схваленого експортера, також розробка механізмів і графіків щодо послаблення, тобто графіків зменшення тарифних преференцій, розробка нормативно-правових актів і щодо формування тарифних квот для підприємств-експортерів, а також розробка механізмів щодо обсягів імпортування товарів, які були у використанні. Дані зобов'язання Україна, ну, намагатиметься зробити до вступу в дію асоціацію, тобто до першого січня, а надалі ми згідно з графіком будемо зменшувати ставки мита, які передбачені в угоді.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що потрібен певний сертифікат Євро один для торгівлі в країнах Євросоюзу. Як оформляється його видача і які документи потрібно подавати для того, щоб отримати даний сертифікат?
Порядок видачі сертифікату форми Євро один Регламентується наказом Міністерства фінансів України від вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за номером одинадцять сорок два. Відповідно до митного органу підприємство звертаються з заявою, що містить декларацію експортера. Відповідно, також має принести з собою належним чином заповнений бланк сертифікату, а це твердий примірник сертифікату і дві його паперові копії. А також, якщо сертифікат заповнений машинописно, то і електронну версію сертифікату, а також надати митному органу всі підтверджуючі документи, які свідчать про преференційне походження товару.
А скажіть, будь ласка, протягом якого терміну з дня звернення видається даний сертифікат, який термін його дії та чи може митниця відмовити у видачі такого сертифікату?
Сертифікат форми Євро один або сертифікат з перевезення товару видається протягом трьох робочих днів з моменту звернення підприємства до митного органу терміном на чотири місяці. Ну і відповідно так, митний орган може відмовити підприємству-експортеру в видачі сертифікату. Якщо, наприклад, сертифікат заповнений, е, має форму, не, яка не відповідає до чинної угоди, або мати якісь помарки, е, чи е, в ході перевірки встановлено, що е, товар не претендує або не відповідає якимось критеріям преференційного походження.
А якщо підприємство не оформить сертифікат Євро один, то чи може воно експортувати свою продукцію до країн Євросоюзу?
Так, звичайно, підприємство-експортер може не оформляти сертифікат, адже він є не обов'язковим, а лише є документом, який свідчить про преференційне походження товару. Тобто, якщо підприємство, наприклад, його не оформить, то відповідно оформлятися в країні імпорту буде на загальних підставах, тобто зі сплатою всіх платежів, які передбачено на цей вид товару. А крім того, може звернутися до митного органу згодом, тобто ретроспективно його видати, і тоді до такого підприємства може відновитися умови вільної торгівлі.
От ви зазначили, що є таке поняття, як уповноважений експортер. Поясніть, будь ласка, що це за такий особливий статус?
Це підприємство-експортер, що зареєстроване в Україні і займається своєю зовнішньою економічною діяльністю на підставі угод і е, використовує, власне, всі преференції, які передбачені даними угодами, за винятком митних брокерів, звичайно.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що для уповноваженого експортера не обов'язково в своїй діяльності мати сертифікат Євро один?
Власне, статус уповноваженого схваленого експортера передбачає те, що сертифікат форми Євро один не потрібен, адже ми, коли підприємство акредитовано в митному органі, ми йому довіряємо, відповідно, експортер може сам самостійно декларувати і визначати країну походження товару шляхом проставляння певних відміток на товаросупровідних документах, що значно прискорює процедуру експорту.
Ви сказали щодо брокерів, а чи обов'язково користуватись послугами брокерів?
Звичайно, що ні, використання послуг брокера не є обов'язковим, адже це додаткові витрати для підприємства. Але якщо підприємство-експортер акредитовано в митних органах як уповноважений економічний експортер і, відповідно, має необхідні навики, то воно може самостійно декларувати товари і використовувати, заповнювати сертифікат форми Євро один і здійснювати свою зовнішню економічну діяльність. Це не є складно, ми готові надати кваліфіковану допомогу, що стосується в плані заповнення відповідно сертифікатів, в плані здійснення певних механізмів, які допоможуть вам здійснювати свою зовнішню економічну діяльність. Тобто, відповідно, програмне забезпечення розміщене на сайті Д Ф С. Сертифікати можуть, будуть прийматися митним органом як в електронному вигляді, так і в паперовому. Тобто ми зі своєї сторони будемо сприяти в у всьому для швидшого і кращого, якіснішого сервісу стосовно експортування товарів.
Пані Ірина, скажіть, будь ласка, от ви кажете, ви допомагаєте, надаєте консультації, можна трошки детальніше, як саме відбувається ця підтримка?
Стосовно допомоги, ну, митниця загалом має сто двадцять шість місць по всій Україні, куди підприємство може звернутися за консультацією з приводу видачі сертифікатів з перевезення. А також тут задіяні, уповноважені на видачу сертифікату понад чотириста осіб. Що стосується зони діяльності Івано-Франківської митниці, то в нас є сім місць, куди можна звернутися. Це для зручності підприємства в місті Коломия, Калуш, Долина, Ямниця, ну і в Центральному. Також можете звернутися в адміністрацію, де вам кваліфіковано допоможуть заповнити даний сертифікат. І е, в нас задіяно чотирнадцять чоловік, які можуть і мають право видавати сертифікати. Крім того, ви можете в телефонному режимі звертатися до представників уповноважених на видачу сертифікатів, вони нададуть вам якісну допомогу з приводу тих питань, які вас цікавлять.
Дуже дякую вам за такі змістовні відповіді на наші запитання. А вам, друзі, нагадую, що сьогодні у нашій програмі була Ірина Країнська, старший інспектор відділу адміністрування митних платежів та митно-тарифного регулювання. Як ми зрозуміли, митниця готова надати всю необхідну допомогу, і я сподіваюся, що вже найближчим часом наші бізнесмени експортуватимуть свої товари у країни Євросоюзу.